Таврійські десантники показали, як мінусують окупанта з гармати Л сто дев'ятнадцять. Артилеристи сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України працюють на британській причіпній гаубиці Л сто дев'ятнадцять. Воїни оцінили її як влучну та непомітну. Це дуже важливо, адже гарматам необхідно бути неподалік від лінії бойового зіткнення. У британської гаубиці на виході снаряда зі ствола немає спалаху вогню. Тому, як пояснюють наші воїни, агресору, який спостерігає за українськими позиціями, складно вираховувати, де ж знаходиться зброя. Кореспонденти «АрміяInform» побували на позиціях одного із розрахунків та зафільмували вдалу бойову роботу наших артилеристів.